Телеканал Чернівці вітає всіх шанувальників волейболу і пропонує до вашої уваги фінальний поєдинок Буковинської чоловічої волейбольної ліги, в якому команда Чернівецького національного університету Чернівці представляє, звісно, що протистоятиме фаворитам цих змагань, строєнцям з Новоселицького району. Обидві команди в темній формі. Ось зараз ближче до нас строєнці, тобто з центральної камери на правій половині майданчику, а з цього плану ближче до нас. І ось перше очко здобуває строїнці. Біля мікрофону у нас Петро Рацев, перший на Буковині майстер спорту з волейболу. На подачі Анатолій Синицький, капітан команди «Родничок Колос», яка кількома днями перед цим фіналом втретє стала чемпіоном України серед аматорських команд вищої ліги.
Так.
Ось університет здобуває перше своє очко в цьому фіналі. А давайте про склади команд. А він дуже цікавий у нас. Почнемо з з гостей ЧНУ. В принципі, не лише номінально, тому що фінал відбувається в Новоселиці. Отже, строїнці, в принципі, не на своєму рідному сільському майданчику, але в рідному районі. 2-1 на користь строїнців. Отже, склад команди. Четвертий номер Ігор Скрипник, це строїнці. Ліберо Едуард Скрипник, восьмий номер Сергій Пришляк, майстер спорту, колишній гравець Будівельника Чернівецького, інших команд майстрів. Третій Юрій Статник. Свого часу теж грав за Будівельник ще на зорі появи цієї команди.
Да.
Другий Анатолій Синицький, аналогічно грав за Будівельник колись.
Вже сам чемпіон України в Євпаторії серед аматорських ігор.
Так, перший номер Олег Чекан. Сьомий номер Іван Нагірний, шостий Михайло Синюшка і ліберо Іван Скрипник. Андріан Чеботаро також в запасі, я не бачу номер його. І в інших матчах, ну, заявлені принаймні Сергій Ботезат, Ігор Кочервей і Роман Кукуряк. Це команда строїнців. Партнер цієї команди, головний меценат, це Володимир Ілліч Москалюк, якому вся волейбольна громада дякує за те, що він підтримує такий чудовий колектив. Чернівецький національний університет, 10-й номер Юрій Тесліцький, він же граючий тренер команди, викладач Чернівецького національного університету, зараз здобуває очко 7-й номер Іван Нагірний. 7-й номер у університету Дмитро Нагірний. Перший номер Андрій Пелех, розігруючий, шостий Олександр Лобач, п'ятий Віталій Турік, третій Андрій Киселиця, четвертий Назар Нестерук і восьмий Іван Княгницький. Також заявлені були Ігор Вітюк і Дмитро Мельник, це два майстри спорту, але не змогли вони допомогти університету в цьому фіналі, немає їх на майданчику і в запасі. Хоча ці хлопці, я думаю, що Петро Раца погодиться зі мною, що вони могли би суттєво змінити, скажімо так, малюнок гри університету.
Да.
Хоча поки що ось боротьба йде напружена, і зараз Пришляк якраз так здобувається очко для строїнців 5-3. 5-3. Ну, знову ж таки, якщо говорити про шлях цих команд до фіналу, так, ми вже говорили під час поєдинку за третє місце про перший етап Буковинської чоловічої волейбольної ліги.
Фіналі.
Можемо повторити, що на першому етапі ЧНУ виступав у першій групі і виграв цю групу, 9 очок набрав. На другому місці в цій групі був Чернівецький торговельно-економічний інститут КНТУ, 6 очок, на третьому Герцен, на четвертому БДФУ. У другій групі виступала команда динівців, яка виграла бронзовий поєдинок. Цей матч ми вже бачили на телеканалі Чернівці. У них теж 3 перемоги було на першому етапі. Друге місце Глибока, третє Мамайці, четверте Южинець. І строїнці виграли теж прогнозовано, виграли третю групу, 8 очок вони набрали, один матч виграли з рахунком 3-2, решта по 3 очки набирали. На другому місці Вижниця, сенсація цих змагань, вижничани виступали у бронзовому матчі. На третьому Недобоївці, Хотинський район, і четверте місце у Киселева. Потім у нас був турнір за четверту путівку до фіналу. Переможці груп напряму увійшли до фінальної четвірки, а ось у турнірі у Глибоці по колу другі місця розіграли останню вакансію у фіналі. І тут все вирішилося у поєдинку між глибочанами і вижничанами. Колос Вижницький, програвши перші дві партії, зумів переломити хід поєдинку і в драматичній, супердраматичній боротьбі у малій вже короткій п'ятій партії вирвав перемогу 19-17, таким чином пробився до фінальної четвірки. У півфіналі дуже сліпий жереб, скажімо так, <laughs> звів у першій парі строїнці динівці.
Да.
Оце був такий собі попередній фінал. І в цьому півфіналі теж у драматичній боротьбі строїнці перемогли 3-1. 25-27 першу партію вони програли, потім 25-10, 25-19, 25-23. Ось так завершився півфінал за участю строїнців і динівців. Ну а у другому півфіналі Чернівецький національний університет, програвши першу партію вижничанам 19-25, потім одержала перемогу 25-19, 25-17, 25-14. 3-1 і ЧНУ у фіналі. Ось так команди дійшли до цього поєдинку. До речі, що цікаво, так, вижничани в таких важких поєдинках, вони коли виграють першу партію, як правило, і програють потім. То їм, ну це жарт, звичайно, але їм, можливо, варто якраз починати такі важкі поєдинки з програної першої партії. Досвід показує, що вони потім відіграються і перемагають.
Отже, склади команд ми вже знаємо. На вишці, до речі, Іван Васкан, молодий.
Виновник всіх цих змагань.
Нагадаємо, що ініційований якраз цей проєкт Буковинська і жіноча, і чоловіча волейбольні ліги ініційовані Іваном Васканом і підтримані вже обласним центром спорт для всіх і спортивною волейбольною громадою.
Та він
І ось як не згадати, яким цікавим був фінал жіночої волейбольної ліги, коли в якому зустрілася команда ЧТІ КНТУ, ну не в тому складі, в якому вона посіла п'яте місце у вищій аматорській лізі України, але дуже лідери обласного волейболу, але за команду обласної спортшколи грала Марта Мулна, майстер спорту, чемпіонка України, грала навіть у складі збірної України вона свого часу.
да, мастер спорту. Да.
Так ось якось так вдалося їй так вдало вписатися в цей ансамбль обласної спортшколи, що вони сенсаційно перемогли у тому фіналі. Це було дуже несподівано і дуже цікаво. І ось тепер вже маємо, сподіваємося, буде не менш цікавим фінал чоловічої волейбольної ліги Буковинської. Строїнці попереду 11-9. Ну і бачимо, що у Новоселиці, звісно, що глядацькі місця всі переповнені у цьому залі. Затишному, звісно, що хотілося б, щоб Новоселиця мала і більший зал, вона заслуговує на те, щоб мати більший зал, і навіть останніми роками йде активна робота, і йдеться про те, що будуть проекти вже є так спорткомплексу, який, ну, дуже заслуговує цей районний центр, так і цей край, тому що спорт, ну, будемо говорити так, найактивніше останнім часом точно і, в принципі, багато років найактивніше розвивається у Новоселицькому районі.
І проєкт є, да. Да. Край, да.
Навіть колись був такий жарт до того часу, як не отримала олімпійця Новоселиччина, а ми можемо згадати ще раз з приємністю, що Наталка Лупу з Маршинців з-під Новоселиці представляла Буковину на Олімпійських іграх в Лондоні, і вже цього року вона стала чемпіонкою Європи в приміщенні на дистанції 800 метрів, а на Олімпіаді в Лондоні виступала у півфіналі, а минулого року вона ще здобула срібло на чемпіонаті світу в приміщенні. Так ось до того, як отримала свою олімпійку Новоселиччина, жартувала, що одне непорозуміння, чому Гешко не народився в Новоселиці. Такий жарт <laughs> йшов у спортивних колах Буковини, тому що Новоселиця у кількох одразу видах спорту олімпійських перебуває на лідируючих позиціях.
Да, да.
Ну, звісно, що Кіцмань теж має великі традиції у спорті, і саме декілька районів – це Кіцманський, Новоселицький, Сторожинецький, це ті, які найбільш активні, Глибоцький теж, які найбільш активні і мають, регулярно видають на гора, скажімо, висококласних спортсменів з різних видів спорту, які представляють і свій район, і Чернівецьку область, і Україну.
Ну, учитывая, что вы вспомнили жіночу лига, которая прошла дуже интересно у нас, и дуже хорошие есть дети, которые играют, и очень приятно, что у нас вузы, особенно КНТУ, где действительно Сергей Александрович большой специалист по этому виду спорта, Гринько, да.
Подача Гринько, так.
Хочу отметить, что не отстает от него вот виновник на вышке Иван Георгиевич Васкан, который действительно имеет команду интересную, перспективную на первом и на другом курсе. И хотелось действительно сегодня, учитывая, что такое свято сделал нам спорт для всех, чтобы не маем права не вспомнить и доцента Тараса Васильевича Палагнюка, который действительно он ходит за этими детьми с водичкой под мышкой, чтобы дети, чтобы настраивает, и вот переживает, и все ж таки вот побольше таких инициаторов, и наши дети никогда не забудут ни университеты, ни медуниверситеты, они всегда забудут эти праздники спортивные. Хочу еще отметить, что, вот как я сказал и повторяю, чтобы майданчики не пустовали. Вот, пожалуйста, в прыжке оттуда красиво, со второй линии, это современный волейбол. Игрок номер 7 Дмитро Нагирный. Он играет против брата. Брат играет за Строинцы, потому что он тоже из села Строинцы, студент экономического факультета нашего национального университета. Либеро в нашем университетской команде играет Андрей Киселица. Это тоже Вижница. Понимаете, везде наши дети есть, если действительно с ними можно проявить им любовь до любому виду спорта, не только по волейболу. Действительно, эти дети никогда не будут курить, не будут пить, они всегда будут прикладом для тех всех окружающих людей, и для молодых, и для старших.
Ну і якщо ми вже говорили про майданчики, то в Строїнці, як я вже говорив, Петро Раца є прекрасний волейбольний майданчик. І ще раз можна подякувати Володимиру Іллічу Москалюку, який патронує цю команду строїнців. Ну і декан спортивного факультету фізичної культури і здоров'я людини Ярослав Зорій, який, не знаю, не бачив, чи він є в залі, але я думаю, що теж він переживає і хвилюється за університетську команду. І бажаємо так само, як жіночій, чоловічій команді університету і інших навчальних закладів зростати, набирати молодих перспективних гравців. Ніхто не заважає, скажімо так, підсилюватися будь-якій команді вузівській і складати конкуренцію вже теперішнім лідерам. І зараз ось вдала атака, п'ятий номер, так, п'ятий номер атакував у нас.
Турик. Турик.
І так, забив цей м'яч Віталій Турік, 92-го року народження. І бачимо, що 17-17 тайм-аут беруть строїнці. Ну, в принципі, Є чому і захвилюватися
Да, вы вспомнили, вы называли фамилию нашего декана. Почему я говорю нашего? Потому что я 42 роки попрацював в университете. И хочу сказать, что приятно, когда есть такой руководитель. Он, во-первых, сам любит эту игру, он играет в эту игру. И он всегда тримает под контролем любое движение, любую тренировку, любую поездку Юрия Петровича Теслицкого. Он всегда интересуется не только волейболом, всеми видами спорта нашего университета, а особенно он хочет, чтобы наша команда играла. В этом году они играли в высшей студенческой лиге, принимали у нас, играли в Тернополе, играли в Ривно.
в Вищій студентській лізі України,
Они принимали участие в
в польсько-українському фестивалі в Польщі.
польско-украинском фестивале, где участвуют команды Польши и Украины, и они стали бронзовыми, там это уступили команде местной и команда Ривно, которая фактически это профессиональная команда.
Бронзові нагороди здобули цього року.
И хочу сказать, что действительно наши дети росли уже на голову выше, потому что я даже когда подивился финал, который все ждали, что финала не будет, потому что в Строинце фактически играет команда, основной костяк команды, да, которая играла, которая завоевала зараз Кубок Украины среди аматорских игр, фактически не думали, что такое, але подивіться на рахунок 19-19, и да, и наши дети, которые были год тому назад действительно дети, на данном этапе уже они очень интересны, и все переживают.
Майже команда майстрів. <laughs> А перед цим університет вів 19-18. Ось такий фантастичний розклад.
И вот подивіться, они вышли попереду 20-19.
І знову попереду. 20-19, шановні друзі. Ось це боротьба, ось це боротьба. І я думаю, що попри те, що і 21-19, ось так фантастично <laughs> розвиваються події в цьому фінальному поєдинку в першій партії. Ну, власне, в матчі за третє місце теж першу партію виграла не та команда, яка вважалася фаворитом. Тобто Вижницький Колос виграв у поєдинку з Динівцями. І що зараз є можливість, якщо б відірватися на 3 очки, то це було б значно ні, на 3 очки не буде відриву.
Да, Миша.
Михайло Синюшка, чемпіон, новоспечений чемпіон України серед аматорів вищої ліги, здобуває це очко, 21-20, мінімальна перевага університетської команди, але яка боротьба, яка боротьба, і не ризикує зараз атакувати. Тепер є можливість з другої лінії Юрій Теслицький, так, і рахунок стає нічийний. Але накал боротьби надзвичайно високий, просто фантастичну гру демонструє команда університету імені Федьковича, Чернівецького національного університету імені Федьковича. І зараз піднімає, піднімає Скрипник, згадав молодість, але ось Юрій Статник, його партнер по команді.
<laughs> Не, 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 он молодой, молодой.
Юність згадав.
Да.
<laughs> Ну, тому що якраз вони разом з Статником і виступали свого часу у «Будівельнику» перших років. І тепер ось продовжують грати в одній команді. Синюшка – це молодий гравець, Михайло Синюшка, який 91-го року народження, ще,
Теж играл в команде в Суперлиге «Новатор Хмельницкий».
я думаю, що у нього ще будуть сезони в вищих дивізіонах.
Так. Все мы, так.
Гравець дуже цікавий, але поки що ось він назад в аматори подався і допоміг Родничку Колосу здобути третій комплект золотих нагород в аматорській вищій лізі України. 23-22. Зараз строїнці виходять вперед у цій супернапруженій кінцівці першої партії фінального поєдинку Буковинської чоловічої волейбольної ліги. Подивіться, яке хвилювання тут в стані обох команд. Ось радяться між собою. Ось Іван Васкан якраз у нас головний арбітр цього фіналу. І атака з ауту зараз взяв, з ауту взяв, і дуже прикро, тому що можна було зрівняти рахунок, а тепер що? Тепер показує Іван Васкан, що м'яч зачепив лінію, а отже 24-22 і сетбол. Сетбол у цій першій партії фінального поєдинку. Ще один тайм-аут бере університет. Ну і Юрій Теслицький показує третьому номеру своєї команди Андрію Кислиці, що м'яч з ауту він взяв там, ну, такий собі зробив подарунок для строїнців. Хоча строїнці без подарунків можуть здатні виграти, тому що команда укомплектована дуже серйозним складом. Атака і повторно зараз можна буде провести атаку. Ще. Ну, тепер ось
23-24, це рівна ігра, дуже рівна ігра, да.
пролонговують. Так, рівна гра. І хоча, як не дивно, коли ти подаєш, то більша перевага у суперника, тому що у нього є можливість прийняти і провести атаку, в принципі.
Так. Ну, принимаюсь.
Хоча, якщо зіграти вдало на...
Бо зал маленький, нельзя подать сильную подать.
А ось 25-23.
А вот Дима його і проіграв.
Ось таким рахунком строїнці виграють першу партію. Ми повернемося після перерви.
Правильно, бо він на вечері йде до строїнців, той, що подав сітку.